Але подивіться, що стається. Я розумію, що езотерика має докорінно змінюватися, як і психологія. Не те, щоб змінюватися, трансформуватися під впливом часу і вже нової психічної розвинутості людини. Бо зараз дуже багато людей вже пройшли через пробудження, мають високі стани свідомості, емпатія зараз розквітає, і все постійно видозмінюється. Тобто статичне вчення, воно також має ставати більш рухливим, більш таким транспарентним, таким транспоміж, да? Трансцендентальний план, на якому вся езотерика тримається, це взагалі абсолютна прозорість. Там статики бути не може. І сприйняття людини, воно також більше не про концепції, воно про момент тут і зараз, воно про усвідомлення. Вже майже, ну я не знаю, мабуть, кожна десята людина точно знаходиться у тому сприйнятті, у тому вимірі, коли вона бачить, наскільки цей живий єдиний простір, наша свідомість оживляє всі процеси просто от в секунди, в долі секунди, наскільки все видозміни. Не можна зараз вже просто сказати, от ти народився з якоюсь там матрицею долі, да, бо її прорахував якийсь спеціаліст там, або там якісь, ви знаєте, я з 9 років у езотериці, і яких тільки нумерологій я не вивчала, але це все статика, це заданість. Всі концепції, які ми можемо перекласти на горизонталь, прорахувати у просторі і часі, да, і перевести. Це вже статика. А все, що стається з нами в момент зараз, наприклад, ви побачили знак, побачили символ і тут же його зчитуєте, отримали якусь інтуїтивну таку підказку від себе і вже її зчитуєте. Це такий оживлений простір, до сприйняття якого готова сама людина. От після пробудження у стані присутності оце єдинство всіх процесів, воно не сприймається. Ти стаєш цим процесом сприйняття. Ну, воно навіть не процес, просто сприйняття. І бачиться, ясно бачиться, як все кожної секунди видозмінюється, просто існує. І тому, коли вже маєш такий стан сприйняття, неможливо загортувати себе до якоїсь однієї концепції. Це може бути астрокарта, якийсь нумерологічний зріз. Це просто неможливо. Ти розумієш, що ти існуєш тут і зараз, і оцей соляріс постійно рухомий, да? І ти те, що сприймає всі ці зміни одномоментно. У мене і виявилося таке бажання, в мене його не було. Воно виявилося, воно прийшло в якийсь час, а створити саме таку техніку, тобто техніку, інструмент, знайти інструмент, який поєднає цифровий світ, світ наших станів, архетипічний, да, такий емпіричний, з нашими переживаннями цих станів, і момент тут і зараз, щоб ми от в кожному моменті, коли щось вривається у нашу свідомість, тобто ми на що звертаємо увагу, ми змогли считати ці знаки, ці підказки простору, тобто установити таке з'єднання, як ланцюжком між собою, наприклад, і простором, да, отакий ланцюжок. Тому так і народилася ця техніка META.CODES, щоб мета – це оцей всесвіт, всеобічність, те, що ми не можемо прощупати, а коди – це те, що ми можемо бачити. Да? Тут це слугує поєднання цифр і таро.